Сьогодні 22 грудня і в Україні святкують День енергетика. Під час повномасштабної війни та ворожих обстрілів інфраструктури ми, так би мовити, сповна оцінили важливість і значимість роботи енергетиків. Тож від щирого серця вітаємо всіх героїв енергетичного фронту.
Ремонтні бригади повертають у наші домівки світло, працюючи під кулями, градами та іншими ворожими снарядами.
Тож низький уклін вам, подяка і, звичайно ж, привітання. Ну а зараз до нашого етеру приєднується виконуючий обов'язки генерального директора Миколаївобленерго Вадим Данилків. Доброго ранку, пане Вадиме.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо вам, що за таких складних умов ви знайшли час до нас доєднатися. Ми вітаємо вас зі святом і дякуємо від всіх українців за вашу роботу.
Дякую за привітання.
Ну, Миколаївська область постійно під обстрілами, і якщо зараз більшість українців переживають відключення світла, то ви живете з цим від початку війни. Чи був у вас план, як подолати цю проблему?
На жаль, ви абсолютно праві. Миколаївська область під постійними обстрілами, і з цією проблемою обстрілів енергетичної інфраструктури ми живемо вже протягом кожного дня цієї війни. Та сказати, що ми були готові, напевно, як і вся країна, до останнього часу не вірило, що в сучасному світі якійсь розумній людині, яка хоч чуть-чуть має розум, може прийти в голову розпочати таку війну. Ні. Звичайно, і ми не були готові, і нам довелося готуватися, розробляти плани буквально з першого дня. З першого дня нас обстрілювали інфраструктуру. Але й навіть коли пройшло вже декілька днів війни, і ми все списували, що випадково руйнуються якісь об'єкти наші, але потім переконалися, що ні, ворог дійсно б'є ціленаправленно по нашій інфраструктурі. Коли в один прекрасний день ми побачили камери наші охоронні біля одної підстанції, де не було, напевно, що кілометри навкруги жодного іншого об'єкту, крім нашої підстанції, а на неї прилетіло біля 30 снарядів ворога, ми усвідомили, ворог пробує позбавити наш регіон електричної енергії, відповідно, і тепла, і води в оселях. Після цього, звичайно, ми включилися повноцінно в роботу, розглядали цю ситуацію як таку, що ми воюємо з ворогом, який збирається нас позбавити всіх благ цивілізації.
Скажіть, будь ласка, як ваші майстри працюють в умовах війни?
Знаєте, певно, що найскладніший період був це період початку війни, коли дійсно не привикші ще ми були до того, що працювати під обстрілами, що кожен день звучать канонади в місті. Але я хочу сказати, що наші монтери, наші майстри пройшли цей тренінг під час цієї війни. Перші ж дні війни вони добросовісно це сприйняли як свій енергетичний фронт, що обов'язок кожного якнайшвидше повернути світло в оселю кожного жителя. Я хочу тільки сказати один приклад, коли в перші ж дні війни наша бригада попала під обстріли, і на слідуючий день ми зрозуміли, що в цей день нам не вдасться полагодити електромережі, так хлопці не розвернулися і не поїхали по домам. Вони просто від'їхали буквально на метрів 500 від лінії вогню, заховали машини, переночували і зранку в 7 ранку просто повернулися на місце. Я хочу подякувати також керівникам робіт, майстрам, які дуже свідомо відносилися до збереження життя кожного нашого працівника. Це їхні контакти з військовими. Звичайно, ми на своєму рівні з військовими контактували, але кожен майстер, кожен працівник безпосередньо спілкувалися з підрозділами, які були в зонах бойових дій. І, на щастя, серед наших працівників нема загиблих, хоча дуже багато разів наша техніка попадала під обстріли. На щастя, немає загиблих, і це велике щастя, дякувати Богу. Але поранені були. Так, це війна, і це дійсно небезпечно. Небезпечні умови, небезпечна робота.
Ну, ви дійсно герої сучасності і, знаєте, українці ще не зламні в чому, що ми знаходимо можливість жити навіть без світла, ми знаходимо світло в іншому, ми прикрашаємо, гріємося, не знаю, обіймами. Ну, одним словом, нас точно не зламати, тому що в нас всі ці, знаєш, передноворічні прикраси, які мали би бути десь в 20-х числах, вони в нас вже з листопада з'явилися, і ми знаходимо в усьому позитив. Але ми розуміємо, наскільки важливою є ваша робота, робота енергетиків, як ми цінуємо, як ми радіємо, коли з'являється це світло. Чи можна так сказати, що війна якось змінила ставлення до роботи енергетиків?
Напевно, що так. Знаєте, знову ж перші дні війни, і я хочу сказати, що коли Миколаїв опинився в повній пітьмі, і світла вже не було більше доби, і ворог справді вразив ціль, яка була критичною для постачання електроенергії в Миколаїв. І я пам'ятаю, як наші бригади виїхали на обстеження ліній, і довелося виїжджати за лінію фронту, тобто наші крайні блокпости, і за наші блокпости вимушені були виїжджати наші люди для обстеження ліній електропередач. І коли цих людей наші бригади зупиняли військові і казали: хлопці, ви куди? І розказували, ми їдемо обстежувати лінії, ми маємо повернути світло Миколаїв і всі навколишні села. І часто звучало: хлопці, ви герої. І це було надзвичайно приємно чути від наших військових. І я вважаю, що це найвища оцінка, коли нашим бригадам, наші військові говорили такі слова. Це дійсно дуже-дуже-дуже приємно. А ще я хочу сказати, от недавно тільки звільнили Снігурівку, і наведу приклад тільки одного Пришиба, це село, якого практично не існує, знищено. Там практично будь-яка хата, кудись щось прилітало, немає жодної оселі, де не вибиті вікна, немає практично мереж. І коли на другий день після звільнення Снігурівки ми під'їхали з брендованою машиною в населений пункт, вийшли жителі, і потрібно було бачити в очах людей, які прожили 8 місяців без світла, тепла, води. Вони, перше, невже ви повернете, невже ми будемо швидко світлом? Ми запевнили, що це буде саме так. І на минулому тижні Пришиб повернулося світло. І я емоції людей, оцінка цих людей дійсно зігріває і мотивує кожного енергетика працювати, робити свою роботу. Повірте, оці емоції, ці людські побажання, ці людські враження – це важливо і мотивує кожного енергетика в Україні.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, які у вас прогнози на цю зиму? До чого та як готуватися українцям?
Ну, знаєте, однозначно, це зима найважча в житті кожного українця. І не можна сказати, що завтра все буде добре, однозначно ворог атакує. Розумієте, коли на початку війни, напевно, що там було мало енергетиків, які воювали проти нас, так зараз я можу однозначно сказати, проти України, проти української інфраструктури енергетичної воюють професіонали енергетики. Да, вони, напевно, втратили те, що саме головне в цій професії – нести світло в оселю кожної людини. Вони стали терористами, які усвідомлюють, прекрасно розуміють, що вони роблять, і вони продовжують атакувати. Відбулося 9 вже таких масованих атак. На жаль, ми не можемо сказати, що вони не будуть. Повірте, що енергетики мають плани. У нас розроблені плани на будь-яку ситуацію, як думаю, як і в наших військових. Ми готуємося до будь-якої ситуації, але гарантувати, що ворог перестане робити, перестане ціленаправленно знищувати інфраструктуру, неможливо. Того я і закликаю кожного українця бути готовими до найгірших сценаріїв. Ми, звичайно, зробимо все, що можливо, щоб ці періоди, щоб ворог не зміг нас залишити без світла взагалі. Але, будь ласка, будьте готові, що може бути, що світло, на жаль, не повернеться швидше, ніж за добу. Чи може бути 2 доби, того що атаки все сильніші, сильніші і сильніші, і все більше і більше інфраструктури знищують. Але Ми мусимо бути готові до всіх сценаріїв. Як і наші військові готові до будь-якого сценарію, так і кожна людина має готуватися і бути готовою до складних умов.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо і цінуємо все, що ви робите.
Дуже. Реально,
Бережіть себе.
Дякую вам.
ви герої. Хлопцям передайте, будь ласка, що вони герої.
Обов'язково. <laughs> Дякую вам. Дякую.
Про виклики сьогодення ми спілкувалися з виконуючим обов'язки генерального директора Миколаївобленерго Вадимом Данилківим. Ось.
Ну, а ми продовжуємо ранок вдома. І хочу спитати в тебе, Костю, як ти гадаєш, чи можливо зараз дотримуватися принципів екосвідомості і чи варто взагалі?
Ну, я певний, що це треба робити, це дуже важливо, і кожен із нас робить те, що може на всіх фронтах, включно з екологічним. Саме так досягнемо перемоги.
Про екологічні стартапи та принципи далі в наступному сюжеті «Ранку вдома».